Яка ваша ціна полуниці?
200 гривень кілограм. Зараз чекайте, я гляну.
Ну, яка гарна полуниця, 200 гривень, будь ласка. Ось такий дуже гарний, схожий до пармезану. 450, так, я пробую. Давайте.
Паличкою.
О, молодець. А, ви паличку?
Паличку, будь ласка. І паличку смітник.
Та ви що? А яка ціна шашлика?
300 гривень.
А вуха?
250 за кіло. 260 гривень.
Так.
Шийки вже немає, теж 260.
Шийка. 260.
Шинка 220.
Так. А скільки редиска? А морква молода? А яка ціна ваших?
140 за кілограм.
140. Ох, які великі, гарні. Це індики?
Це бройлер.
Усім доброго ранку. Сьогодні, як завжди, субота і, як завжди, на нашому каналі огляд суботнього фермерського ринку. Переглянемо, які ціни на продукти харчування. Бачимо, що є молочні продукти. А яка ціна сметанки, добрий день?
240 літрів.
240. А молоко?
55. Що ти сюди?
Бутилочка 55 гривень коштує молоко, 1,5-літрова бутилка. А ось тут також дуже гарний господар. Я особисто... Добрий день вам!
Добрий день.
Особисто їла цю смачну сметану. Смачна, солодка і свіжа. Дуже дякую вам, сподобалось.
Все, на здоров'я.
Молодець, бачите. А скажіть, будь ласка, яка ціна сиру?
Сир 110, 120,
Угу. А масло?
масло 400 гривень за кілограм. Ну, за грудочку виходить, як яка грудочка, 90, 100 гривень, як яка грудочка.
Так. Угу, зрозуміло, що у вас баранини немає поки що.
Ну, зараз поки нема, ростуть.
Зрозуміло. Гарного вам продажу.
Все, дякую.
До побачення. Так, ось тут є м'ясні продукти, тут ціни написані. Сало. Добрий день. Сало 160 гривень, 100 гривень. Домашні яйця 50 гривень. Яке гарне у вас м'ясо. А яка ціна м'яса?
240, 270,
Так, ось таке.
240,
Теж 240, а бочок?
200.
По 200. Дуже вам дякую. А у вас є, бачу, ще лівер?
Лівер
Яка ціна ліверу?
60 гривень.
За кілограм, так? Зрозуміло. Дуже дякую вам. Так, далі дивимось, що в нас сьогодні ще є на ринку. Саджанці бачимо, що є. Ось також є редисочка 15 гривень. Так, далі дивимось. Ось тут також є молочні продукти. Добрий день. Яка ціна молока?
Літра 35.
35. А сметана сепараторна?
100 гривень півлітра.
100 гривень, бачите, у вас трішки дешевше. А сир?
Тоже 100.
Теж по 100.
Адигейський 180.
Угу. А ось це м'ясне ваше?
Так. Відеречко 120, жир 100.
А ось цей салтисон?
250.
250, дуже дякую. Так, яйця бачу ціни від 35 і сама вища ціна 52 гривні. Люди купують. Друзі, нагадую, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і коментувати. Для нас це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Також ось тут є дуже гарна точка з м'ясними продуктами, дуже гарне свіже м'ясо. Добрий день. Добрий. А яка у вас ціна на м'ясо?
Шиночка 220, лопаточка 200,
Так. Лопатка 200.
60,
А дуже гарний бочок у вас бачу.
143,
Дуже гарний. М'ясний такий. Яка ціна?
560.
220. 220, зрозуміло. Дуже гарний м'ясний. І м'ясо свіже, дуже гарне. Гарного продажу. Так, теж гарні продавці. Молочних продуктів трішечки є. Ось бачу, що є ще. Добрий день. А яка ціна ваших?
140 за кілограм.
140. Ох, які великі, гарні. Це індики?
Це бройлери.
А, просто курка бройлер. А скільки приблизно кілограм?
5.
5. Угу, та ви що, великі. <laughs> Великі. А сир домашній? 140, так як і скрізь. Гарного вам продажу. Добрий день.
Добрий день.
А де ви так давно не були на ринку?
Працюємо?
Працюєте?
Так.
Щось вас не було минулий раз.
Не було, ну, такі обставини сталися. Тут вдома була робота, тож.
Ясно. А розкажіть ціни. М'ясо гарне, таке свіжесеньке.
М'ясо. Внутрішня філеєчка 300 гривень.
300 гривень.
260 гривень.
Так.
Шийки вже немає, теж 260.
Шийка. 260.
Шиночка 220.
Так.
Лопаточка 200, 190, як який кусок.
Угу. І сало
Сало, ну, 50 таке сало.
по 50.
І бочок 200 такий.
А бочок 200. І бачу, у вас ще є ребра.
Ребра 180 це ребра ці.
180.
Ну, трикутничок.
Такі м'ясні, гарні ребра.
Бо такі вже продали. 50 гривень таке сало.
Що ж, тоді гарного вам продажу і гарного настрою.
Вам теж щасливо.
До побачення.
Здоров'я та миру.
Так, дякуємо. Добрий день вам. Дуже гарна у вас цибулька і смачна була, дякуємо. Так, цибулька коштує 80 гривень за кілограм, морквочка 30, насіннева картопля 10 гривень, вже дешевша бачу, смалець 80 і шкварками, і просто так, помідори 70, банці сало 350. Також є різні салатики по 80 гривень, аджика 70 гривень. І ось така дрібна картопля по 5 гривень. Гарного вам дня і гарного продажу. Дякую. Дивимось далі, що привезли. Ось тут різноманітна розсада є.
90.
Так, селера, квіточки, продавщині десь немає. Так, далі дивимося, що сьогодні ще є на ринку. А скільки редиска?
20.
А морква молода?
40.
По 40. І бурячок? А бурячок яка ціна?
40.
Теж по 40. Петрушечка.
95.
Скільки петрушка?
10 пучечок.
Ох, яка гарна, дуже гарна. Тут також є саджанці, немає десь продавців. Так, огірок 85, салатик,
Тоже 85. Так.
рукола є. А яка ціна салату?
По 10 за 100 грам.
10 гривень, дякую вам. Так, також є ось уже і молоді бурячки 60 гривень. Дуже багато різноманітних товарів. Морква дуже гарна. А яка ціна моркви вашої?
60 гривень.
По 60 гривень коштує морква. Так, далі дивимось. Квіти дуже гарні, різноманітні.
Чекайте, те щось
Полуничка. А яка ваша ціна полуниці?
подобається. 200 гривень кілограм. Зараз чекайте, я гляну.
О, яка гарна полуниця, 200 гривень, будь ласка, купуйте. І дуже гарні огірочки, свіженькі. Яка ціна? Огірочки? 90, але дуже-дуже гарні огірочки. Також дивимося, що є далі. Тут, як завжди, господар стоїть з насінневою картоплею, полуниця і є свіжий мед.
То зразу.
Так, ось тут також стоїть черга за м'ясними продуктами. Дуже гарне сало. Яка ціна вашого сала?
150, 130, 100.
Угу, дуже гарне. А рулька?
80 гривень.
У вас вже практично мало що лишилось, так? Спродали. Так, далі дивимось, що ось тут ще продається.
Добре.
Доброго дня, доброго дня.
Добрий день вам, гарно виглядаєте, як завжди.
О, дякую. Ви знаєте, у вас, як завжди, вже фінал практично.
Та все, продано, продано.
Практично так, молодці. Ну, так, а рулька така гарна, яка ціна?
Ще рулечка осталася, да. А я знаю, 80.
80. І остатки вже. Я вас ніяк з товаром не зловлю. Що ж таке, щоб показати?
То ви спите довго. Треба приходити в 7 годин.
Так, 7 і 8 можна.
Та ще можна 8. Да, ми приїжджаємо в 7 годин, то вже люди сплять.
Ну, хотілося б людям показати ваш товар, тож ви в мене улюблені продавці.
Це
Нічого, іншим разом прийду раніше.
іншим разом, приходьте раніше.
Так, то що ж таке, приходжу і все.
Все продано.
Це дуже добре, до речі. Значить, у вас є свої покупці.
Все, гарного вам дня.
Все, гарного дня.
Так, також ось тут є м'ясні продукти. Дуже багато сьогодні є м'ясних продуктів. Картопля насіннева, редиска коштує 18 гривень пучок, морквочка 50, яблучка 60 і дуже гарні огірочки 75 гривень. І капуста по 50 гривень. Так, ось тут теж продають різноманітні домашні товари, зелень, салатик, редиску. Так, добрий день, добрий день. Як у вас справи? Ви сьогодні без господинки?
Тепер я один.
Тепер ви одні.
По чому цибуля?
Спасибо.
70 гривень гарна домашня цибулька, гриби, сухі гриби, ось така пачка 250 гривень.
Куштуйте, куштуйте, попробуйте. Це червона, яка виростає червона. Солодка.
Різноманітна олійка, ріпакова і гарбузова є олійка.
Так.
Яка ціна олії такої?
125.
120. Грибочки у банці консервовані, яка ціна?
Білі 180, польські 140.
Так, і також є гриби мухомори лікувальні, кому потрібно, можна підійти тут купити.
Мухомори. І настоянка з мухомора є теж.
І навіть є вже готова настоянка. Також ось соти.
Сот.
За якою ціною?
45 гривень 100 грам.
45 гривень. Так, і ще вам хочу сказати, що у вас мед дуже був смачний. Дуже.
Ну, це радує.
Так, гарний мед.
Стараю.
Я можу сміло сказати, що він дуже хороший, бо особисто куштувала. І ось бачу, є
Але не сьогодні на цьому, на пасіці.
пилок, так?
Так, це пилок свіженький цьогорічний.
Яка ціна? Оцієї пачечки 65 гривень.
65 гривень 100 грам.
Так, ну що ж, також є ось такий мед з горіхами.
То з горіхами і акації залити. Це вже акації рік десь.
Угу. Ну, вже скоро ще через трошки буде свіжий мед уже буде, так?
Зараз, да, потепліє, тому що холодно, вже травневого, певно, і не буде меду.
Травневий. А, не буде.
Буде вже різнотрав'я таке різне.
Різнотрав'я. Угу, зрозуміло. Ну, гарного вам продажу і гарного дня. Приїжджайте до нас. <laughs> До побачення.
До побачення.
Так, редисочка. А яка ціна редисочки?
18.
А салат такий гарний.
По 8 гривників домашніх.
По 8 гривень. Да, хороший у вас, дуже гарна редисочка. Так, тут дивимось. Капуста 50 гривень, ось така цибулька 30 гривень, огірочки 75 гривень. Теж хлопці завжди тут стоять, помідори коштують 75 гривень. Також є розсада помідорів. Добрий день. А яка ціна розсади помідорів? 10 гривень ось така розсада. Ну, в принципі, ціна нормальна. Угу. Ну, звичайно.
Так, редиска 12 гривень і цибуля по 8. Також є яблучка по 45 гривень, сухі яблука банка 40 гривень, картопля по 23 насіннева, горіхи літр 80 гривень. Так, і далі дивимося, що ще сьогодні привезли. Друзі, нагадую, не забувайте підписуватись, коментувати, ставити лайки. Для нас це дуже важливо. Ось тут є хрін. А яка ціна хрону? Кілограм. По 120 ось такий хрін.
Огірок по скільки?
90.
Огірок по 90 гривень. Далі подивимось, що ще тут дуже багато сьогодні і овочів, і м'ясних продуктів. Так, ось тут картопля насіннева 13 гривень, 20 гривень, в залежності від сорту. І навіть є по 10 гривень. Квасоля, ось різноманітні капуста сорти садити, саджанці, різноманітні сорти, ранні, пізні, середні. Добрий день. А яка ціна ось? 3 гривні? Десяток? 30 гривень. Ну, недорого, ну якби ціна така нормальна. І навіть є різноманітні і ранні, і середні, і пізні сорти. А це у вас така гарна м'ятка?
Ні, це вже меліса залишила.
А, меліса. Ага. А яка ціна пучка меліси? Теж 30. 30? А, 10.
І квіточка теж.
Вибачайте. І квіточка, тюльпанчик гарний, кому потрібно. Дуже дякую вам. Так, далі подивимось, що ще є сьогодні на риночку. У нас м'ясні продукти ось такі продають.
Є 35.
Ковбаса домашня, домашнього виробництва. А яка ціна ковбаси?
Цей 375, це 400 печено.
Печена 400, а ось такий бочок копчений.
Бочок теж 375, м'ясо 420.
М'ясо 400. Дуже дякую. Огірочок 90. А яка ціна яєць?
50. Пшеницею
По 50. <laughs> Ви знаєте?
Це мені справді, я сама
А, дуже гарні, до речі, великі такі яйця. Хороші.
вона сама прибігла купити.
Ну так.
Будеш прийду, бо це. Вона базарі, хто його знає, які я.
Ну так. Ну так, молодці, молодці. Так, хлібчик, як завжди, ось тут продають. Так, а ось тут є м'ясні продукти. Добрий день вам.
Доброго дня.
А яка ціна шашлика?
300 гривень.
А вуха?
250 за кілограм.
Так, ковбаса печена 400.
450.
Дуже гарне, таке копчене. А ось такі м'ясні продукти 450, а ковбаса 370.
Теж 450. 370.
Дуже дякую.
Так, і ось тут да, дуже багато є саджанців. Добрий день. Сьогодні у вас багато саджанців бачу. По 6, по 8, квіточки є, по 10, по 20, огірки. А яка ціна огірків?
30 гривень за стаканчик.
30 гривень за одну штучку. А ось це що?
Це перець.
А, перець. Господи, по 5 гривень коштує перець. І ось такі гарні петунії по 20 гривень одна штука. Різноманітні кольори. Бачу, так, що у вас ще є щось показати. Так, редисочка. Редисочка, яка ціна?
20 гривень.
20 гривень. А зелень така?
По 10.
По 10, гарне.
Цибуля, що
Угу. І кріп так само.
Кріп по 20. Перець. Червоний, жовтий.
Дуже гарне все у цього продавця, свіженьке. І ось з цієї сторони є капуста по 6 гривень, один саджанець. Теж різноманітна, можна підходити. Так, далі подивимось, ось тут є ще яйця за ціною 55-45 гривень. Добрий день. Так, далі дивимось. Тут є багато сиру. Добрий день.
Доброго дня.
Сирочок у вас гарний.
Да.
Яка ціна?
Це гладишкове.
Угу. Яка ціна сиру?
140.
140, зрозуміло. А це?
Подивіться, яка наша продукція. А попробуйте сметанку.
Ну, давайте попробуємо. Давайте.
Паличкою.
О, молодець. А, ви паличку?
Паличку, будь ласка. І паличку смітник.
Та ви що? Ну, куштуємо.
Літр.
Ви знаєте що?
Пів літри 120, а якщо літру беруть 220.
Зрозуміло, знаєте, що у вас дуже жирність сметани відчувається. Така, ну, видно, що густа і смачненька сметана.
Більше шести. Ще попробуйте.
І сирочок, давайте.
Плавлений.
Плавлений сирок, самі зробили, так?
Так, 300 гривень кілограм.
А яка ціна? 300 гривень. Ой, ну такий кусок ви прям ріжете, великий.
Будь ласка, беріть. Ну так.
Дуже смачний. Це ви самі робите?
Смак. Так.
Чи дружина?
Ні, дружина до цього не відноситься.
Ага, ви сам господар. До речі, смачний.
А прийдете на наступну суботу, буде ще смачніший.
Молодець. <laughs> Звичайно, прийдемо, як же?
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, ось молоко скільки коштує?
Пів літри 30, вірніше, літра 30 гривень.
Літра 30, нормальна ціна. А це у вас що?
Згущенка.
Згущенка, скільки?
Літра. Вірніше, це 100 гривень пів літри.
100 гривень півлітри, так, зрозуміло. Також є акція на пельмені, бендерики, теж власного виробництва. Оце дуже гарний господар, привітний, можна підходити. А ще яйця, яка ціна, скажіть?
Дивлячись, скільки берете. Один десяток 60, два десятки дешевше, три десятки буде ще дешевше.
Молодець, молодець. Маркетинговий хід.
Оленко, підходьте.
Все, дуже вам дякую, дуже дякую.
Яйця.
Добрий день. А яка ціна масла?
450.
А сметани?
120.
Угу, зрозуміло. Бачу, у вас ще картопля стара. А яка ціна? По 20. Бо вже картопля стара якби відходить, а у вас ще є.
Погреб добрий.
Бачу, у вас сиру ще багато. Яка ціна сиру? По 120. Дуже дякую. Так, ось тут ще глянемо. Тут також є розсада помідорів, перцю і салат продається. Чорний принц, різноманітні сорти помідорів. Так, ось тут є господиня з курами, теж бройлери. Десь її немає, але в неї, пам'ятаю, ціна була минулий раз 160 гривень за кілограм. Смалець коштує 50 гривень, тушонка коштує 130 гривень. Так, далі, що у нас сьогодні ще є на ринку? Дивимось. Ринок досить насичений, тому що гарна погода, сонечко світить на вулиці досить непогано, тепленько. Добрий день, гарна погодка сьогодні, правда?
Гарно, але холодно.
Ось. Бачу, у вас є свіжі бурячки.
100 і 60.
А яка ціна бурячків свіжих?
70 гривень кілограм.
Угу. Зелень гарна, по 10.
10 гривень кілограм.
І цвітна капуста, бачу, є по 100 гривень.
100 гривень.
Ви знаєте що, я вас завжди хвалю, у вас дуже все гарне, от дуже все гарне. І зелень завжди гарна. О, бачу, ще й кабачки є.
60.
А по чому салат?
10 гривень.
Кабачки по 90, а свіжа капуста
А цибуля?
60.
60. Дуже вам дякую.
А цибуля?
Так, далі дивимось. Ринок непоганий. Люди вийшли, тому що гарна погодка. Так, але ось тут ще бачу, що є кролик. Яка ціна кролику?
Ой, я вибачаюсь.
230 за кілограм.
230 гривень коштує кролик свіжий, запакований гарно. Так, масло. А масло яка ціна?
350 за кілограм.
Угу.
А кролик по чому? 230 за кілограм.
Масло коштує 350. Також дуже багато розсади ось тут. Так, ще далі дивимось, що у нас сьогодні привезли дуже багато і молочних продуктів, і також є яйця домашні, кури.
Нічого.
Кури є, десь не видно продавщині. Яка ціна курей? Запитати. Скільки коштують ваші грибочки?
70, 80 і 90.
Кращі більше 90, ці дешевші. А цибуля така гарна?
По 100.
Угу. А ось це в пучках що таке?
Рукола.
А рукола теж дуже гарна. А яка ціна?
25 гривень.
25. А огірочки?
80.
80. Дуже вам дякую. Також ось тут є м'ясні продукти. Черга стоїть за квітами. Це дивно, звичайно, люди хочуть придбати собі квіточки. Також ось тут подивимося, що ще є. Ну, дуже багато є овочів різноманітних на ринку.
І також молочних продуктів. Добрий день.
Добрий день.
А яка ціна меду сьогодні?
Ціна така сама, вона й буде далі. 100, 100, 130 півлітрова баночка.
Нагадайте. Угу.
Різний мед, різна ціна, да, залежить від меду.
Від 100 до 130. Залежить від меду, так? Угу, зрозуміло.
Є хороші меда, да, дикі лісові, пилок є 40 гривень 100 грам.
Ви тут завжди можна підходити. Угу. А пилок яка ціна? 40 гривень 100 грам. А тут в пачечці скільки?
100 грам.
А, якраз такий 100 грам.
Да.
Угу, зрозуміло.
Є садовий, весняний, лозовий, різний пилок.
Гарного продажу. Різноманітні, так? Угу. Дуже дякую вам за інформацію. Тут яблучки ще тогорічні лишилися. Ось тут дуже гарні. А яка ціна паштету? А кров'янка така гарна? По 100. Угу. Зрозуміло. М'ясні продукти. Пан Микола торгує. Рукола в нього є і цибуля. Добрий день.
Добрий день.
Торг трошечки йде у вас?
Да.
А що там молочко, яка ціна?
35.
35, як і завжди, зрозуміло. А рукола?
Рукола 25.
25, що, 100 грам?
100 грам.
Угу. І цибулька гарна.
Цибулька 100 грам 10 гривень.
Зрозуміло. Дуже вам дякую.
Дуже вам, будь ласка.
Гарного вам дня.
Вам також гарного.
Щасливо. Так, і ось тут господиня дуже гарна з гарним козячим сиром. Добрий день. Різноманітний сир, різноманітні ціни. Ось такий дуже гарний, схожий до пармезану.
450 гривень за кілограм.
450, так, я пробую.
Пробуйте, пані.
Так.
Ось такий сир.
Дуже смачний, до речі. І знаєте, схожий, дуже схожий дійсно до пармезану.
Бринзочка 350 за кілограм.
Угу.
Так, це вам таке пробуєте.
У вас є ще і сироватка, бачу.
І молочко 50 гривень за літру.
А ось така, сир ось такий скільки коштує?
Сир з морквяним соком. Так само 350 за
350, знаєте, я завжди питаю, тому що різні люди дивляться. І якби мушу запитати кожен раз. Так, дивіться, ковбаска скільки?
ковбаска ліверна 200 гривень за кілограм.
200 гривень. Це ліверна з власного виробництва. Ось така ковбаса.
Копчена з козячого м'яска 400 гривень за кілограм.
Угу, яка ціна? Так. І козяче м'ясо.
250 за кілограм.
250 гривень за кілограм. Зрозуміло. Ну що ж, дуже дякую вам за інформацію. Я вас завжди підходжу.
Хай смакує.
Але я ж не брала.
Хай смакує.
Ви мені знов даруєте сир. Дуже дякую.
Дарую вам, щоб ви смакували.
Дуже дякую. Бачите, яка господиня. Вже мене котре пригощає сиром. Хай підписники подивляться, яка хороша людина. Дуже вам дякую.
Приходьте ще.
Ну, як же ж я без вас? Ви одна єдина з козячим сиром на ринку.
І смакуйте, і купуйте.
Більше нікого немає, крім вас.
А людям цікаво подивитись. Все, до побачення. Так, ось тут дивимось. Теж дуже гарні господарі. Редиска, молоко, зелень, щавель. Люди купують в них, тому що в них дуже гарне.
Почем щавель? Щавель 20 гривень 100 грам.
Ось щавель коштує 20 гривень. Також є дуже багато розсади, теж люди купують. Різноманітної. Помідорчики, квіти. Ціни в них невисокі. Є і капуста різноманітна, торг іде, люди купують.
Коренева.
І квіточки, різні сорти помідорів, квітів. Ось такі є квіти ампельні. Господиня зараз зайнята, не можна ніяк запитати. Ось тут знаходиться продукція Шацького молокозаводу.
Ну, що сам знаєш, хто затримував.
Масло 490, голландський сир 280, класичний сир 380, гауда 460. Ось такі ціни, дивіться, кого цікавить, підходьте. Так, і далі ще переглянемо ось тут. Господинька, добрий день.
Добрий день.
Розсада з городу.
Ну, це городня вона всі морози витримала.
Угу. А тут ціна ось написана.
12 штук 45 гривень.
Угу, за 12 штук розсади коштує 45 гривень. Також тортики, особисто я їла, дуже-дуже смачні. 160 гривень цей кусочок коштує.
Так, любий шматочок.
Угу, зрозуміло. Домашній сир у вас гарний.
Я в нього беру.
Так.
А яка ціна сиру?
150 кілограм.
150, але бачу, що досить жирний і хороший. Все, до побачення, щасливо вам. Так пройшлися ми практично весь ринок, обдивилися товари. Що по чому можна сказати, що сьогодні ринок досить хороший. В принципі, товари на продукти харчування плюс-мінус лишилися на тому ж рівні, що і минулого тижня. Воно практично дещо трішечки ціна упала на зелень, а ось на м'ясо ціна залишилась така сама. Обійшли весь ринок і будемо вже виходити. На виході з ринку ринок продовжується. Також ось тут стоять господині з різноманітними зеленими насадженнями, саджанцями, квітами. Кого цікавить, ось тут можна придбати, підійти. Різноманітні можна ще взяти, також і помідори є. Яка ціна помідорів?
По 10 гномів.
Угу, хороші у вас, хороші такі. Дуже дякую. Квіти різноманітні, перець є. Також люди купують ось тут, також досить насичено, є різноманітні різні І квіти, і букети, і також садити. Не забувайте, друзі, підписуватись, коментувати та ставити лайки. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі!